Всім привіт, друзі! Здогадайтеся, хто поруч зі мною. Сам Паша Козлов, в народі відомий як містер Грін. Це значить, що...
Сашко, ти мене ж засоромив. Я хотів представити свого друга товариша, актора Олександра Макарова, який дуже багато говорить.
Дякую. Мене і так всі знають, тому прийдемо до справи.
Сама скромність.
Ми запрошуємо вас на святкування дня народження міста Львів.
Дня міста Лева.
Отже, сьомого травня о п'ятнадцятій годині чекаємо вас на площі Старий Ринок. Там буде відбуватися багато цікавих майстер-класів, серед яких акторський тренінг, тренінг по здоровому способу життя, а також творча майстерня для дітей та дорослих.
Сашко, я хотів нагадати, що буде дуже-дуже весело та смачно. Весело, тому що буде багато цікавих конкурсів від нашого а, Олександра Макарова.
Та Паш Козлова.
А, дуже дякую. А смачно, тому що а, Арт-кафе Green вас всіх пригостить смачними стравами.
Виступи гуртів «Подорож по вертикалі» та «Джукбокс» сьомого травня, п'ятнадцята нуль нуль. Чекаємо вас на площі Старий Ринок.
Чекаємо. Привіт, дорогі друзі! Мене звуть Паша, і я хотів би вас запросити на найурочистішу подію цього року. Це День міста, який відбудеться сьомого травня. О якій годині? Нагадайте мені, будь ласка. п'ятнадцята нуль нуль в парку. Не в парку. Все, давай продовжуй. Тепер ти можеш запрошувати.